150 днів безперервної повітряної тривоги. Саме стільки буде, якщо скласти усі години тривоги за останні 3 роки в Харкові. Тільки уяви собі, це втричі частіше, ніж лунає тривога в Києві.
Ну і тільки за останні 2 місяці росіяни пошкодили або знищили понад 700 об'єктів цивільної інфраструктури у місті. І попри щоденний терор, Харків продовжує жити і навіть розвиватися. Як це вдається харків'янам, ми будемо дізнаватися у міського голови. З нами на зв'язку Ігор Терехов. Пане Ігоре, доброго ранку, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Давайте почнемо з оперативної ситуації, тому що цієї ночі гучно було на Харківщині. Росіяни кабами атакували. Як місто пережило цю ніч?
Ну, хочу сказати, що тривожно пережило цю ніч, бо був прильот по Київському району міста Харкова, було влучання в виробниче підприємство, яке розташоване практично на кордоні з областю, але було дуже гучно і було людям дуже, дуже слышно цей вибух. Хочу сказати, що, на щастя, ніхто не постраждав, нема поранених, нема загиблих, але підприємство зруйновано.
Якщо вже почали про тривоги, давайте поговоримо про диференційовану систему тривог, яка зараз запрацювала в Харкові. Вона перша в Україні чи вона вперше запрацювала лише в Харкові? От поясніть нам, будь ласка, і як вона працює? Тобто якісь окремо райони будуть знати, що в них повітряна тривога? Як це полегшує життя самим харків'янам, наприклад, ну або бізнесу в тому числі?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні це величезний прорив, що ми запустили систему, диференційовану систему протиповітряних тривог, і це дуже важливо. Дуже важливо для життя харків'ян. Бо коли ми підвели підсумок минулого року, то у нас було тривоги лунало 157 днів. Тобто практично півроку люди жили з тривогами. Але якщо взяти реальних загроз по місту Харкова, то всього лиш 80% з них стосувалося області, а тобто 20% це стосувалося конкретно міста Харкова. Зараз зовсім інша картина, коли ми запустили систему диференційованої протиповітряних тривог, то ми маємо реальні загрози, і тільки коли буде реальна загроза для міста Харкова, буде лунати повітряна тривога, але люди і мешканці розуміють, що це дійсно летить до міста Харкова чи поряд з містом Харкова, і потрібно бути дуже обережним. Що стосується роботи підприємств, особливо державних підприємств, банківських установ, то ви розумієте, коли лунали повітряні тривоги, то вони повинні були зачинитися Зачинені, і це було дуже неудобно для містян.
Угу. Всі були зачинені, да.
На сьогодні така можливість є. Якщо буде і лунати повітряна тривога, то дійсно вона буде зачинятися, але коли буде повітряна тривога лунати для області, то вони не будуть зачинятися, і життя харків'ян
Угу.
Угу.
буде зовсім інше.
Угу.
Зрозуміло. Це, по суті, та система, що зараз в Києві області діє, да?
Так, пане Ігоре, сьогодні згадуємо про річницю повномасштабного вторгнення, і всі ці 3 роки Харків тримає оборону. Ну, мабуть, чи не найбільше з обласних центрів відчуває на собі це братерство та російське.
Найбільше, найбільше.
Попри це живе, розвивається, пошкоджена інфраструктура оперативно відновлюється, підземні школи будуються. В чому секрет Харкова?
Ну, це перш за все люди. Це містяни, це люди. Я пишаюсь кожним харків'янином, бо то навантаження, яке вони витримують, я хочу сказати, що це величезний подвиг, і вони справжні герої, тому місто Харків – це місто герой. І починаючи з першого дня війни, з першої хвилини війни, ми постійно перебуваємо під обстрілами. Я пам'ятаю 3 роки тому, коли перші хвилини війни, коли ми прокинулися від вибухів, зарева, і досі, ви бачите, Харків потерпає від обстрілів російських агресорів, але, незважаючи на все, Харків – це форпост України, Харків незламний. Я пишаюсь кожним харків'янином, який сьогодні перебуває у Харкові, який вимушений був виїхати з Харкова, але душою і серцем з Харковом. І це величезна заслуга харків'ян, що місто Харків – це українське місто, це величезна заслуга наших військових, ЗСУ, бойців територіальної оборони, волонтерів. Ми разом, ми єдина родина, ми українська нація. Це дуже важливо.
Да, хочу подякувати і харків'янам, всім українцям за те, що тримаєтесь, за те, що такі сильні і незламні. До речі, в одному із своїх інтерв'ю ви розказали, що у Харкові без житла лишилося десь 160 тисяч жителів приблизно. Є у вас план відновлення зруйнованого житла та які терміни, коли у людей з'являться це житло? Зараз можна про це говорити чи ще зарано?
Ви знаєте, на жаль, це так, на жаль, це так, бо якщо взяти великі міста України, то найбільш постраждавше то місто Харків. І ми чудово це розуміємо, бо 160 тисяч мешканців Харкова сьогодні залишилося завдяки російській агресії без даху над головою. Так, ми намагаємось відбудовувати, ми не припиняємо відбудову, відновлення, але ви розумієте, що це величезне кошти і величезне людські ресурси. Тому ми вже відбудували більш ніж 200 житлових будинків, це багатоповерхові житлові будинки.
Угу.
У планах у нас ще відбудова, але хочу сказати, що це ще раз підкреслити, що потрібно сконцентрувати всі бюджетні витрати, це і міського бюджету, і державного бюджету, залучити наших міжнародних партнерів, фінансові інституції для того, щоб відбудувати. Але ми не зупиняємося, будемо відбудовувати і зараз не припиняємо в жодному разі ніяких робот будівельних.
Згадали про бюджети, не можу не спитати. У нас буквально хвилинка, але проїзд в громадському транспорті безкоштовний в Харкові. Доки плануєте його зберегти? Ну і, власне, як це вдається, враховуючи збитковість комунального транспорту навіть в кращі часи?
Чи встигнемо ми з Дар'єю покататися на безкоштовному харківському транспорті?
Ви встигнете покататися на безкоштовному. Запрошую вас до Харкова. Я хочу сказати, що дійсно у Харкові залишається безкоштовний проїзд, і це дуже важливо, бо сьогодні в місто Харкова перебувають 206 тисяч вимушених переселенців і харків'ян, і тому ми будемо зараз тримати безкоштовний проїзд в громадському транспорті.
Угу. Дякуємо вам за це теж і за те, що знайшли час долучитися до ефіру.
Дякуємо.
З нами на прямому зв'язку був харківський міський голова Ігор Терехов. Дякуємо.